Доброго дня, діти! Сьогодні в нас незвичайна подорож. Ми прийшли до ферми. У нас екскурсія на ферму. І ми з вами дізнаємося, які ж птахи і тварини живуть на фермі. Зверніть увагу, це страус. Це такий величезний птах, який має велику шию, дзьоб, які в нього міцні лапи. І харчується він переважно зерном. Це дуже рідкісний птах в наших краях.
Але люди його приручили, і він слухняний такий. Подивіться, яке в нього красиве пір'я, незвичайно красиве пір'я. Це вони ще маленькі, а виростають вони дуже великі, прямо вищі за зрі... на зріст, чим людина.
Дітки, подивіться, які тут незвичайні птахи. Є й цесарки, он далі павлін красивий, такий різнобарвний, різнокольоровий. Куриця, багато їх, дивіться. І голошиї є, різного кольору. Он які гарні куриці. Ось цесарочки, які вони, сім'я ціла. Дивіться, які вони гарні, незвичайні. От такій фермі, на фермі вони живуть. За ними доглядають, годують, прибирають. Так отримують птахи на фермах. Дітки, зверніть увагу, який красивий півень, в яких він шароварах, як настоящий козак. Дуже гарний півень. А це індюки. Дивіться, які вони люблять погомоніти. Приходять всі так, розмовляють до нас. Отакі вони красиві, дивіться, які.
Розпускають хвости, як павліни.
Індюшка вона меншого розміру, а індюки більшого. Ось такі. Це ми прийшли до гусей. Ось які вони говіркі. Це гуси, діти. А це, дітки, качки. Шипуни називаються. Вони тихенькі й тихо так шиплять. Гуси дуже голосно гелгочуть, а качки-шипуни зовсім тихенькі, їх майже й не чуть. Дуже полюбляють воду, це водоплаваючі птахи.
А ось, дітки, подивіться, які чорні поросята. Ми таких іще не бачили, а ось кучеряве, кучеряве порося. Вони, мабуть, дикої породи, але люди їх приручили, і тепер вони слухняно живуть у загородках, граються тут, бігають, люблять їсти зерно, траву їм кидають. І вони так собі весело в своїм загоні гуляють. Дивіться, які чорні.
Дітки, подивіться, це єнот, це із роду собаки. Теж дика тварина, яку приручили люди і утримують зараз на фермі. Ось такий єнот. Він з людьми не дуже спілкується, тихенько собі сидить. А це кроленятка, дивіться, ніжні такі. Ось які вони гарні, кроленятка з довгими вухами, міцними зубками, люблять зерно і травичку або сіно. Кроленята.
Дітки, а це сім'я кіз. Ось дивіться, який виглядає це їхній тато, бородатий. Хоче вийти до нас поспілкуватись. А он його дітки. Білі кози бувають, але бувають і коричневого кольору. А он ще й мама його рогата. А то дітки біленькі їхні.
Ме.
Вони трішки менші за розміром, люблять траву їсти, зерно, бурячок, гарбузи люблять жувати. Ось така сім'я кіз.
Це бричка, в неї запрягають коні і вони потім возять людей. З першого погляду він дуже схожий на коня, але є в нього відмінності. Він меншого зросту і дуже витривалий і невибагливий у харчуванні. Він переносить високі температури і дуже невибагливий в харчуванні, їсть навіть тверді сорта трави. Такі в нього великі вуха, дуже він лагідний.
Його можна погладити. Бачите, який красивий. Тихий, спокійний. Дітки, а це мама того віслючка, що ми бачили. Вона більша трішки за розміром від нього, бо вона вже доросла. Але теж вона спокійна і лагідна, пасе травичку. Радіє, що до неї ми прийшли в гості. Раніше на віслюках перевозили вантажі, а зараз тільки милуються ними, бо їх небагато в природі і в людей.
Ух, дивіться, який віслючок. Голову підкидає, хвостиком махає, вуха в нього довгі, ще й така чолка в нього на очі звисає. Ось він ходить, шукає собі травичку.
Дітки, це песик. Він охороняє територію ферми. Дивіться, який песик. Ану. Песик, який гарний.